Сьогодні день, коли ми дуже багато говоримо про Біблію. Намагаємося навести багато прикладів, які підтверджують те, що Біблія – це унікальна книга. Але це все робиться для того, щоб зацікавити людину, ту, яка ніколи її не читала, хоча б раз в житті взяти цю Біблію в руки. Тим більше, слава Богу, що вони друкуються на зрозумілій і знайомій нам мові, і почати її читати. А тим, хто читав, а потім сказав, ну, я там нічого не розумію, і відклав на полочку, то взяти ще раз попробувати прочитати. Можливо, не починати зі старого заповіту, а взяти читати новий заповіт. Ну, щоби це, як ми вже сьогодні говорили, що це богодухновенна книга, і коли ми її відкриваємо і починаємо читати, то сам Бог починає з нами розмову. Отже, коли ми спілкуємось з людьми про Біблію, що вони можуть сказати? Ну, в першу чергу говорять, що Біблія написана людьми. Ну, такі приклади розмови можна перелічити. Наприклад, якщо Біблію читати, то можна побачити, що вона часто суперечить сама собі. Можна навіть сказати, що це така екстремістська книга, тому що в Старому Заповіті ми можемо прочитати, як Біблія вчить один народ вбивати інший народ, який їм невгодний, там, ну, наприклад, захоплення Ханаану. В Старому Заповіті ми бачимо, що Бог такий мстивий, караючий, а в Новому Заповіті Бог люблячий, милосердний, терплячий до людей. І це дуже тяжко якось поєднати одне з одним. Інші говорять, що в Біблії повно неточностей, особливо якщо ми читаємо чотири Євангелії, то здається, що вони про одну і ту саму подію, але говорять зовсім різні речі. І багато інших прикладів, які люди можуть навести аргументи, що Біблія – це не та книга, яка може змінити моє життя, це не та книга, яка може вплинути на мене. І колись я таким був.
Я спочатку відкидав це все, маючи от саме такі аргументи. Потім я починав читати Боже Слово і читаючи Старий Заповіт, особливо такі книжки, як там «Числа», «Повторення закону», «Левит», коли там ті безкінечні пере, перелічення, що треба робити, як треба робити. Я цього не розумів. Потім, коли родоводи перераховуються, це було незрозуміло і мене спонукало відкласти цю книгу до кращих часів. Але Бог наполегливо стукає кожному з нас. І кожен з нас може сказати, що в його житті були такі випадки, коли хтось вам щось розповідав про Біблію або пропонував її прочитати. І не з першого разу, спочатку, можливо, ви відкидали цю пропозицію, а потім з часом починали самі читати. Потім, можливо, Бог створював у вашому житті такі ситуації, коли ви починали розуміти, ви спілкувалися з іншими людьми, які вам відкривали розуміння того, що написано в Біблії. Коли ми спілкуємось з невіруючими людьми, у яких ще немає Духа Святого, ми не можемо достукатись до того Духа, бо він ще не живий. І як же ми можемо таких людей переконати в тому, що Біблія – це дуже важлива книга і необхідно її читати? Християнство, крім віри, базується на фактах. І це підтверджує те, що наша віра не сліпа. І якщо ми говоримо іншій людині, ти просто повір, от серцем своїм прийми те, що я тобі скажу про Ісуса Христа, про Його любов до тебе. І ми не, і не будемо наводити факти того, що підтверджується в Біблії, то така людина ще більше вкоріниться в тому розумінні, що ваша віра сліпа, і там ви собі щось таке придумали, щоб знайти якісь полегшення, якісь виправдання, і цим ви живете. І людина не здатна повірити серцем. Але що повинен робити розум? Розум він повинен працювати в нашому тілі. І подивимось Римлянам дванадцятий розділ з першого вірша, де апостол Павло пише: «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву святу, приємну Богові, як розумну службу вашу».
І тут говориться розумно, тобто ми повинні включити розум для того, щоб служити Богу. І грецьке слово перекладається як логікос, тобто логічно, ми знаємо це слово, бо ми використовуємо в своєму житті. І якщо ми включаємо свою логіку і починаємо роздумувати, то ми рано чи пізно, звірюючи ті факти, які ми почуємо, ми відрізнимо, де є правда, а де є обман. І ми повинні так само твердо знати, в що ми віримо. І для цього потім включається серце, яке вірить Богу і слухає Його. Филиппян, четвертий розділ, сьомий вірш. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки у Христі Ісусі. І тут ми бачимо, що християни мають Божий розум, Божий мир, який більший за наш. І якщо ми будемо користуватися не своїм розумом, бо наш розум, як казав перед тим пастор Валерій, що наш розум, він будується лише на тому, що ми прочитали, що ми почули, що ми побачили, які ми з того всього зробили висновки. Але Божий розум, він набагато вищий понад усе, тому що Бог є творець усього. І подивимося Марка, четвер... Марка Євангелія від Марка, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. І знову він покликав народ і промовив до нього: «Послухайте мене всі і зрозумійте». Ісус збирав народ, не теологів, не первосвященників, Він їх не вчив. Він збирав простих людей, і Він апелював перед ними фактами. Він наводив ті такі речі, які впливають на наш розум. І ми повинні спиратись на розум наш, який відкриває нам Бог. І Ісус простим людям в простоті доносив ті істини, які в подальшому змінювали їхнє життя. Тепер щодо Біблії. Де ж ми можемо взяти оригінал самої Біблії, бо хотіли люди би, щоб ми його побачили, торкнулися своїми руками. Ми знаємо, що раніше Біблія писалась на папірусі, потім вона писалась на пергаменті, навіть є таке місто Пергам, де вироблялася шкіра тварин і на ній писалася Біблія. Так само Старий Заповіт ми знаємо, що були люди, писчики, які писали Біблію на такому сувої свитку. Якщо, можливо, бачили в фільмах, коли Тору приносять, то вона така, якби накручений свиток, на... і його відкривають, і його читають. І Бог поклав в серця євреїв таку скрупульозність переписувати Біблію. Це робили книжники, це нам відоме слово, ми дуже часто його читаємо в Біблії. І вони переписували ці свитки. Але це не було так, от що хочу, то і пишу. Був цілий спеціальний обряд омиття, підготовки, спеціальне чорнило, спеціальні ручки, спеціальний папір, сувой. І коли книжник переписував буква за буквою текст, і була допущена помилка, він починав все спочатку, то все викидалося і знову починався обряд, очищення, підготовки, і воно писалося. Це свого роду, знаєте, як колись було таке О Т К називалось на заводі, коли спеціальні люди перевіряли якість того, що виготовляється на цьому заводі. І я пам'ятаю, за часів Радянського Союзу ще навіть був такий знак якості. Тобто все зроблено саме так, як повинно бути. Це так. Тому ми бачимо, що люди дуже професійно підходили до виконання своїх обов'язків. І, знаєте, як ніхто не бажає фальшивками користуватись, тому що за фальшиві гроші ви нічого не купите, ще навпаки вас можуть заарештувати. Так само і люди завжди хотіли, щоб те, що їм доручив Бог, щоб воно було виконано якнайкраще і не було ніяких своїх змін і доповнень. Історично підтверджено, що манускриптів Нового Заповіту існує десь порядка від п'яти до шести тисяч примірників, і всі вони абсолютно однакові. Ну, як на мене, це дуже велика кількість. Вчені ретельно перевіряли, звіряли, і вони підтвердили, що вони абсолютно ідентичні. Але якщо ми візьмемо, наприклад, античну літературу, таку як книги там Іліада, Пригоди Одіссея чи там Подвиги Геракла, їх так само було написано дуже багато примірників, але вони писалися, ну, їх кількість значно в рази, в десятки разів менші.
І якщо ми, читаючи твори там Шекспіра, чи Гомера, чи Байрона, які були написані ще в середньовіччя, і ми читаємо і довіряємо тому, що там написано, і разом з тим ми сумніваємося в тому, що написано в Біблії, то ми так якби самі собі суперечимо. Є природнича наукова точність Біблії. І Біблія є єдиною древньою книгою, яка точна в усіх наукових подробицях. Це з точки зору науки. Там індуси вважали, що земля тримається на спині чотирьох слонів, які стоять на черепасі. Буддійська література стверджувала, що земля стоїть на скелі з золота і коштовних каменів. А Біблія не розповідає таких небилиць, а в книзі Йова ми можемо прочитати: «Він над порожнечею північ простяг, на нічому він землю повісив». От таке точне визнання, як існує з точки зору науки наша Біблія. Мойсей вивів ізраїльський народ з єгипетського рабства. Він був прийманим сином дочки фараона. І коли він писав книги Старого Заповіту, він описував творіння землі і Всесвіту, і в них не було жодної помилки. Сьогодні так само можна спертись на пророчість, пророчу точність Біблії. Одним з найяскравіших аргументів, що говорить про небесне походження, є книги Біблії, які відкривають перед нами завісу майбутнього. Ні в священних книгах мусульман, в Корані чи буддийських книгах, чи зороастрійських книгах не міститься про пророкування про майбутнє, про майбутній міст, про майбутнє країн, про майбутнє людей і про Ісуса Христа. Вони іноді безпомилково говорять про минуле, але вони не можуть передбачати майбутнє. А майбутнє вони описують так, ну, можливо, ви чули там Ванга, якісь інші е, пророки, і говорять, о, дивіться, вони що напророкували, то воно здійснилося. Але якщо ви будете читати їхні пророцтва про майбутнє, там нічого конкретно не вказано. Там написано так, що можна щось до чогось підлаштувати і видати як за істину. Але, наприклад, в книзі пророка Даніїла передбачається ряд подій, як там царювання тих чи інших царів, зникнення Олександра Македонського, зникнення його імперії, війна між Сирією і Єгиптом. І це все писалось за десятки, сотні, за тисячі років до того, як воно відбулось. І коли ми читаємо це, тепер ми можемо сказати, якщо ми вивчаємо історію, то ми можемо сказати, що воно все збулось в точності. Пророк Міхей, наприклад, за сімсот років до народження Христа передбачив його народження в місті Віфлеєм. Він вказав місцевість, що саме в Віфлеємі народиться Ісус Христос як Месія. В Старому Заповіті передбачена видатна подія в житті Ісуса Христа, Його родовід, час і місце, де обставини, де Він народиться. Дуже детально розповідається про Його земне служіння, про Його страждання, про смерть, про зраду, про воскресіння, про вознесіння і про друге пришестя в славі. І налічується більше шістдесяти пророкувань, які ми можемо прочитати, побачити в Старому Заповіті. І ми знаємо, що через дві тисячі, через тисячу років, коли Ісус народився, і ми читаємо зараз Новий Заповіт, ми бачимо, що воно в точності все підтвердилось. Отже, якщо я читаю Біблію, маючи Святого Духа, то Бог безпосередньо через Боже Слово, через своє Слово, через спілкування зі мною говорить, і ми знаємо, що Слово – це є Ісус. Тобто, коли ми читаємо і роздумуємо над книгами Старого Заповіту і Нового Заповіту, в нас об'єднується сутність тих двох великих заповітів. І всі вони сходяться до того, що є Ісус Христос, основа всіх основ.
І Бог дає нам откровіння, читаючи Боже Слово. Ці откровення стосуються нашого майбутнього життя, можливо, роботи, можливо, служіння. Бог може розмовляти з нами, лише потрібно попробувати включити свій розум, дослідити ті факти, які ми бачимо, про які ми чуємо, про які ми читаємо. Дуже легко сказати, а, то все неправда, то є міфологія, і відкинути. Але це не мудра людина так робить. Мудра людина задумається над тим, що вона отримала якусь інформацію і почне досліджувати. І ми знаємо багато прикладів історичних, коли люди, які хотіли спростувати все те, що написано про Ісуса Христа, сказати, що це все вигадка, це все міфи, це все такі історії, які придумані людьми. І чим більше вони намагались це спростувати, тим більше вони пізнавали Ісуса Христа, і кінець цих розповідей завжди один. Вони приходили до Бога в покаянні за те, що вони були тверді в своїй невірі. Бог сказав, що все Писання богодухновенне. І люди, які писали Біблію, вони писали натхненні Духом Святим. І якщо автори відомих творів, такі як Шекспір, писали те, що вони можуть придумати, то автори Біблії писали лише те, що сказав їм Бог. Друге послання Петра, перший розділ, шістнадцятий вірш. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. І ми бачимо, що апостол Петро стверджує, що ті апостоли, які написали Новий Заповіт, вони були свідками того, що робив Ісус, що Він проповідував, чому Він навчав людей, які чуда Він чинив. Тобто вони не писали що-небудь, якісь вигадки, якусь брехню. Вони писали те, чому вони безпосередньо були свідками. І, знаєте, історія нам доводить, що десять з дванадцяти апостолів померли мученицькою смертю. І дуже тяжко повірити в те, що хтось з них вирішив померти за брехню.
Я думаю, що вони померли тільки через те, що вони дотримувались істини і вони проголошували цю істину. І зараз, і в часи раннього християнства, і в наші часи є дуже багато країн, в яких люди готові йти на смерть заради Ісуса Христа. Вони визнають, що вони в Нього вірять, і навіть на порозі небезпеки померти вони не відрікаються. Отже, вони твердо вірять і вони знають, у що вони вірять. Це якраз той момент, коли розум людини об'єднався з серцем людини, і Дух Святий оживив цю людину духовно, і вона твердо стоїть на тому, у що вона повірила. Так само і ми, увіривши в Господа і прийнявши Його вчення, можемо звіщати людям іншим про Слово, про істину, спираючись на факти, які ми знаємо, які ми колись почули, які ми особисто дослідили. І ми знаємо, що ці факти будуть торкатися розуму людей, які нас слухають. Хочу навести приклади відомих людей, які були віруючими людьми і які проголошували свої, своє визнання Бога, віру в Нього і те, що вони говорили про Бога і про Його Слово. Так, Мікеланджело Буонарроті, великий італійський скульптор, живописець, архітектор, поет, мислитель, один з найбільших майстрів епохи Ренесансу. Він говорив: «Ісус Христос мій Господь і Спаситель. Я вірю, що Його кров змиває всякий гріх». Уільям Шекспір, англійський драматург знаменитий, один з найвідоміших в світі. І він говорив: «Я вручив мою душу в руки Бога, мого Творця, і абсолютно непохитно вірю в Ісуса Христа, мого Спасителя». Іоганн Себастьян Бах, великий композитор, автор великої кількості музичних творів, створених на основі образів Біблії. Він підписував свої партитури «Солі Део Глорія» – «Одному Богу лише слава». Так само ми знаємо український поет, відомий художник, мислитель Тарас Шевченко писав: «Зараз моє, моя єдина розрада – це Євангеліє, я читаю її щодня, щогодини». Чарльз Дікенс, англійський письменник, один з найпопулярніших романістів вікторіанської епохи, він писав: «Я віддав свою душу на милість Божу в Христі Спасителі».
Авраам Лінкольн, шістнадцятий американський президент, ініціатор звільнення рабів. Він писав: «Я вірю, що Біблія – найкращий Божий дар за все прекрасне від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Я часто схиляю мої коліна перед Богом, переконаний, що ні до кого іншого не можу звернутися в моїй нужді». Ну, ми всіх не будемо перераховувати, тому що це займе дуже багато часу, але насправді дуже багато видатних. Я тільки можу сказати, що, наприклад, так Ісаак Ньютон, Френсіс Колінс, Джор, Джордж Гордон Байрон, Дензел Вашингтон, Марк Уолберг. І одне хочу зазначити, відомий казкар, я думаю, що, напевно, всі ми в своєму дитинстві читали Ганса Христіана Андерсена, який неодноразово висловлював свою повагу до Біблії, яка була для нього джерелом і натхненням його духовної мудрості. І він вважав Святе Письмо основою моральних цінностей, духовного розвитку. І дивіться, що він говорив про роль в Біблії в житті людини. Біблія – це книга, яка відкриває нам шлях до Бога. В ній ми знаходимо відповіді на всі запитання, що турбують душу, і силу долати труднощі. Про Біблію і творчість він казав: «Мої казки часто натхненні історіями з Біблії. Це книга, яка вчить бачити чудо у звичайному і допомагає мріяти про краще». Андерсен підкреслював, що Біблія залишається актуальною для людей усіх часів, оскільки торкається універсальних тем віри, надії та любові.